Доброго ранку всім. Сьогодні у нас четвер. Боюсь думати, але сьогодні перший ранок, що ми не чуємо тривогу. Дай Боже, щоб так і було надалі. Всім гарного дня.
Дівчатка, всім привіт! У мене сьогодні четвер, 18 грудня, і вже наближається з кожним днем все ближче і ближче світле свято Різдва Христового. А також невпинно крокує до нас Новий рік. Ми вирішили цього тижня зустрітися з нашими рукодільницями, з березівськими чарівницями перед Новим роком. І нічого я їм не казала, але для них буде такий сюрприз. Кожен із чарівниць, присутніх на нашій зустрічі, отримає бунтик пряжі. Якої пряжі? Саме з тих пряж, які надіслали нам дівчатка. Я такого собі вибрала, ну як, такий по моточку, по два, по три таких ось пряж, які надіслали нам Наталочка Примак з Дніпра. Саме для березівських чарівниць вона надіслала ось таку пряжу. Ось таку пряжу. І тут записочку я ще не викидала, я собі склала її так. То я звідси взяла три моточка і потім взяла із тих, що дівчата надсилали з Івано-Франківська. Оксаночка прислала зі своєю сестричкою. Загалом я ось так зібрала такі, знаєте, цілі моточки пряжі, щоб вони були упаковані, для того, щоб вони мали змогу покуштувати такі смаколики. У нас були деякі моточки, тобто у нас були свої ось такі моточки. І ось такі були моточки. Ці по 50 грамів, такі по 100 грамів, значить, цих буде два, комусь попадеться так. От. Ну, а інші тут по 100 грамів, то по одному моточку кожен, кому який попаде. Ну і крім цього, побачу, я хочу покласти якийсь там солодкий презент в цукерочку. Яка ж цукерочка без солодкого, правда? Ну і крім цього, я ще купила сьогодні в нашій Славнозвісній Нарнії <laughs> під назвою Аврора я зайшла і купити туди упаковочний папір. Ось він переді мною лежить, мабуть, вже ви помітили. Ну, перед тим я покажу вам, значить, я купила ось таку стрічку сріблясту, якою я буду упаковувати ось ці подаруночки. Так, ну не буду поки що розгортати. Така вона срібляста, от вона мені срібляста і золотиста, вона мені вважається новорічною. Така тоненька. Так, далі я купила ще ось таких ось в Аврорі ось такий набір янголят. Тут 10 штук янголят в одному наборі. Вони йдуть вже із такими, як сказати, зараз, <laughs> мотузочками, ось такими мотузочками біленькими. Вони з дерев'яні, ось такі вони гарні янголятка. От, вони маленькі насправді. Ось такі ось на долоньку, бачите? О, це я вам так близько показала, вони вам здалися великими. От. Кожне янголятко має серденько, подивіться внутрі. Дуже гарно і дуже символічно, тому що у кожного з нас є свій янгол-охоронець, який нас оберігає і веде по життю на всіх наших путях. Я думаю, що він нас оберігає. Хай так надалі і буде. Так, ну і купила я, значить, такі янголятка і купила я ще упаковочний папір, який буду упаковувати ці моточки пряжі. Так, ось такий папір, такий гарний, мені дуже сподобався. Ось такий папір, також він такий веселенький. Ну і ось такий, також ось такий папір. Також я буду упаковувати ці моточки пряжі, цей папір. Якщо мені не вистачить, я куплю ще завтра. Можливо, іншого якогось забарвлення, там ще є, бачила інші варіанти. І швидше, швидше за все так і буде, що я куплю ще. І почну упаковувати. Ну, я вже сказала, що туди я ще хочу докласти якийсь солодкий сюрприз. Ну, щось таке солоденьке, бо цукерка ж.
Ну і ось так. <laughs> От. Бажаю вам тихих ночей і гарних світанків. Тримаємося, дівчата, все буде добре, обов'язково. Інакше бути не може. Так що я буду працювати. Ну, а ви, якщо у вас є якась робота або в'язанечко, можете переглянути якийсь цікавий фільм або наш рукодільний YouTube і підтримати наших дівчаточок. Все, всім добра, гарного вечора і спокійної, тихої нічки. Всім привіт! Сьогодні у нас рукодільна зустріч, і я відправляюся прямо зараз туди, до дівчаток своїх. Будемо кайфувати, <laughs> будемо спілкуватися, в'язати, ну і дещо приємно проводити час. Будуть приємності обов'язково, тому що ж свято. Зустрінемося далі, не перемикайтесь. Добрий день.
Заходьте, будь ласка. Будь ласочка, да. Улибайтеся, губи накрасили, усміхайтеся всі. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. У нас тут дуже класно і зручно, і тепленько. Да.
Дівчаток нікого не
Доброго дня. Зараз всі познайомитеся, познайомитеся.
Девушка.
Добрий день, добрий день.
Меня сагитировала там же.
Добрий день.
У меня агитировать подаються такі девушки, да?
Це в нас новенька Тетяна.
А я, Таня, вчора думаю, от номер не взяла, Хотіла Вері написати, не знайшла.
Теж в'язалочка.
І дзвонив.
Женя, ти супер! Клас! Клас! Клас, клас, клас! Клас!
Новогодний образ, конечно.
Ой, які ви молодці!
Ой, у темному, де ходить хитрий лис, росла собі
А під ялиночку стань.
і зайчик з нею ріс.
Давайте всі вместе тоді вже.
Давайте разом
Ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу білого насипала зима, прийшов сховатись заєнько, ялиночки нема.
Наташа, вставай, девочка, нам
В'язати зібрались чи вишивати?
А гляньте, яка краса!
Трошки розрядку зробити, напругу знять, таки їхали таку дорогу далеко.
Так, прийшла Леночка. Леночка, привіт.
Здрасте.
Рада бачити тебе. Всі ми раді. Доброго дня. Доброго дня.
Я теж вас рада бачити.
Да, вітаємо.
Роздягайтеся в нашій хаті. У нас тепло, уютно.
Повно, що то розчіпляли дівчата сердечками.
Я хочу. Олечка, не врізала ти ніже. А це щас шапку.
А ти не зв'яжеш так між собою, що не злізуть?
Тримайте
Крючком при... А, це знову крючком, у мене крючка немає.
Та на плечико такого, я тільки що зав'язала.
Що це всі то раз взяли?
Працює майстерня Санта-Клауса для наших захисників.
Ну, акуратненько.
Мерли і не дишать.
А світ не виключиш?
У нас лотерейка.
Сім! Ура! Пішли, вибирай.
А собі?
Я потом. Маша, ти теж лотерейку розіграєш. Нічого, зробиш ще. Маша, бери.
На все свій час, як той казав.
Вибирай номерочок.
Скакаю.
Так, показуємо свої призи, показуємо.
А, що відкрити треба?
Ну, не знаю. Хочете, відкривайте зразу. Я думаю, що всім цікаво.
Вісім.
Так, о,
А, сюди 12, 12.
Аня, сейчас вскрывать будем.
Коли ти все успіваєш? А що два восемь?
12.
Женя, то вісім.
12, да.
Не знаю, що не дивилася.
Що відкривати? Тебе труба тройка. А, ну сліпенька. Тройка в кого?
Дякую.
Маші троєчка, да? О!
Санта-Клаус ваш прийшов.
А, Санта-Клаус. Да.
Колпачок туди.
Клаус зайшов.
Так, що там?
9.
16 кого? У мене.
16 нема.
Ще мене не назвали.
5. У мене.
О, подаруночок є вже.
4. Нема. 10.
Так, я ж не витягнула.
Всі получили?
Я не витягнула. Так, я за себе забула.
Які красиві цвіта.
Номер 14. Ой, дякую, дякую Святому Миколаю. Ой,
Ну, треба розкривати.
Ну я не знаю, вам цікаво?
Кому інтересно?
Ну, кому цікаво, розкривайте. О, клас. Це така, до речі, класна пряжа.
Дякую.
Не знімай мене. Бо я улыбаюся.
Дівчатка, хочу вам сказати про от всіх, до всіх звертаю. Хочу вам сказати, що це вся пряжа прислана нам із Дніпра, із Івано-Франківська. Дівчатами, які, ну, такі ось небайдужі, вони побачили мене <laughs> і ж побачили нашу роботу і з задоволенням нам задонатили, так сказати, пряжу.
Маніжка така може.
Це
На сердечко піде.
А це що таке?
Привіт! Привіт, італьяночка наша. Привіт, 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 моє сонце.
Боже, я так гнала, я так гнала, що це кошмар, кажу до Колі, я не знаю, що мені робити, чи їсти, бо я голодна, чи їсти, чи до дівчат бігти. Дівчатки, це вам сюрприз.
Їдемо до мене зараз.
Ні, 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 ні.
А?
Подожди, я не знаю, де мій Коля, щоб він мене не покинув. Бо я ж оце на одну секунду. Оце не знаю, в якому состоянні печення, бо ж в самоліт нічого ж не могла взяти. Оце в рюкзак все страмбувала.
Слухай, ну це вообще, ну ти молодець. Красотка, во-первых. Глянь, глянь, ну, худишка, красотка.
Та яка я худишка?
Молодець, да, конечно.
Така є. Ні, ну чуть-чуть похудала по сравнению з тим, як уїхала.
Дякую, це нам буде на наступній зустрічі.
Да. Все, дівчатки, біжу.
Давай.
Рада була дуже.
Боже. Дякую.
Та немає за що.
Ну, зустрінемося ще.